Значить, привіт всім. Це в нас Руслана. З 15-ї спроби складала, 100 тисяч гривень витратила на навчання, і ми сформулювали пару провтиків. Да? Два ми сформулювали.
Да, основне.
Провтик номер один. Який? В чому ти помилилась?
Швидко вивчила сама всю теорію, здала з першої спроби без жодної помилки, за півтора тижня вивчила. І орієнтувалась, да, 50 на 50.
З першої спроби склала без жодної помилки. В чому тут провтик? Гарна зорова пам'ять, гарно проходила тести. По суті, завчила всі тести. Скільки ти пройшла? 1500?
Півтори тижні, всі, що є.
Всі, що є.
По три рази.
А швиденько пішла, склала і вирішила, що це все легко, чітко і дуже просто. Хоча не розібралася в ПДРі, ти не проходила в автошколі курс, і тому, по суті, теорію ти склала, до іспиту, до водіння тебе допустили по законодавству, але по факту ти дупля не відбивала взагалі про теорію. І занадто повірила в себе, що це все дуже легко, і далі ти, виходить, так само на цьому ж вайбі і водіння почала, що це все просто легко. Тобто це реально провтик. Завчити тупо білети, піти скласти швиденько, там за тиждень-півтора, дехто умудряється там за 3-4 дні, прикинь, всі білети пройти, піти скласти, але це не значить, що ви знаєте теорію. Це провтик номер один.